Вітаю, це про світло. Сьогодні 6 червня, 25 рік. У вівторок повернувся з Чернігівщини. Сьогодні п'ятниця. Ось нарешті пересадив свої перці, які залишив вже на постійне місце. Залишив собі 5 рослин. Це у нас буде Хабанеро Orange. Це, здається, 7,5 літрів горшик. Із трьох хабанер, які в мене є, ця рослина найменша. Вона менша просто по як сам кущ і менші причини на цього сорта. Тому 7,5. Дві рослини, шоколадний, ось він, і червоний, вони в горшиках, тут, здається, щось біля 10 літрів, треба було глянути знизу, гляну знизу, що там написано. Це будуть більші рослини, вони зараз на полиці стоять, от на моїй полиці 50 см, вони ще нормально поміщаються, от якщо подивитись, то лампи над ними ще ось є місце. І дві рослини, оцей перець у мене був підписаний як хабанеро червоний, але ж, судячи з того, що він уже квітнути починає, квіточки вже в вилках позривав коронну і дві ще от в вилках теж. Це, мені здається, буде все-таки аладін червоний, а оце буде аладін помаранчевий. Оранж я підписав. Вони так не називаються, я їх так називаю. Це взагалі аладін, це декоративний перець. Перчинки невеликі, ці такі більш тупіші, а ці трошки більш гостріші. Це мною зібране насіння. Колись я ще коли просто не знав цей перець, я купив насіння майже випадково. І от якщо подивитись, я руку десь прикладу, ось така причинка просто чудова. Вона така корінаста, вона буде, в неї крона буде рости ширше, ширше, ширше і буде дуже естетична, дуже гарна рослина. Я купував аладін в цьому році взимку, виростив його до квітіння. Це була довга така тонка рослина з фіолетовими квітками. Я їх не вирощував далі, їх просто викинув, а ці з свого насіння, яке у мене зібране мною, залишив і от зараз посадив. На роботі у нас і ще пересадив, ось є у мене розмарини. Тут посіяні два сорта. Оце, мабуть, один, а це другий. От який з них який? Ну, пам'ять гарна, я ж запам'ятаю, але ж тепер не знаю. Тепер взяв дві рослини звідси, дві рослини звідси, і тут я теж вже їх поплутав, не знаю, які вони будуть. Це, мабуть, горщики тут, може, літра, ну, більше точно, більше літра, а от два, може, і немає. Треба глянути в них. Ось я їх собі залишив.
Перці ці, я подивлюся ще, коли я їх посіяв, я їх перевалював от з таких от стаканчиків. Це стаканчик 9 на 9 на 9 на 9,5. Зараз отак буде. Отак буде видно. Клода поляки роблять. Ну, не знаю, що хочу сказати. Треба було, мабуть, показати. Коренева система біленька, гарненько заповнена от в цьому об'ємі. Ну, просто чудові. Я, якщо все буде добре на слідуючий рік, то, мабуть, і своє насіння, свої перці, які я буду для себе вирощувати, буду вирощувати от в таких вазончиках. В менших не буду, це, здається, десь пів літра вазончик, я колись міряв його об'єм. Просто чудові рослини. Ну, їх видно, ви бачите, як вони виглядають. Рослинки, ну, не знаю, мені здається, що краще не буває. Тому майте на увазі, оце роз'єм, якщо у вас є місце, можна, якщо багато рослин, якщо ви садите там гектарами, то, мабуть, це вам якби не цікаво, а якщо все-таки ви садите якусь кількість. Ну, у мене в цьому році вийшло перців, мабуть, 64 на городі, і в теплиці десь два рази по 30. 120 і 60, біля 200 перців вийшло, хоча, здається, нічого не сіяв, не сажав. А помідорів в теплиці 21 і на городі 48. І це такий невеликий шматочок на городі, перці і помідори. Я показував, ще шматочок відео є. І в теплиці теплиця 8 на 4. Ґрунт купував я універсальний, Саула універсальний, отакий. Шукав його вчора, хотів його, зараз сезон закінчується, з ґрунтом знайти його проблема. Замовляти доставлянням. Я якось замовив на Кліомі, але давно, це, мабуть, ще було взимку, на початку зими, можливо, ще кінець того року. Прийшов мені на це пакування велике, 210 літрів. Воно було на 20 кілограмів важче, чим воно повинно бути. Він був мокрий, де він його набрав води, я не розумію. І я вирішив на Кліомі не замовляти, шукати в місті, в Києві. І знайшов його, покажу вам візиточку, кому цікаво. Фірма Тавіасад. Знаходиться в районі метро Берестейської. Таке чудове місце, якийсь шматок промзони, і стара будівля, офіс на першому поверсі, і чудовий розсадник, це не розсадник, мабуть, це мається на увазі Така площадка, де стоять у них декоративні рослини, троянди, смородина, кущі вже з зав'язаною смородиною в таких вазонах, мабуть, ну, може от і 10 літрів, і менше, і більше, і 7. Тобто можна купити кущик, уже кілька сортів я на сайті подивився є. Стан рослин мене просто вразив, наскільки все чудово виглядає. І я розмовляв з жіночкою, не запитав чи забув, як звуть. Вона каже, що ми оці всі наші роки воєнні, які зараз ми переживаємо, ми вижили тільки тому, завдяки тому, що наша якість дуже гарна, тому що хто у нас один раз щось купив, повертається і рекомендує нам нас знайомим. Дійсно, от рослини, які ми походили, подивились перед тим, як взяти землю, чудові рослини, всі стан рослин просто чудовий. Тому якщо хтось хоче собі або троянду, або лохину, або смородину, ну, сорти я не дуже знаю, там кілька сортів я бачив, то можу рекомендувати, ну, просто все чудово. Купив у них ще сікатор для дружини, я їй колись подарував такий червоненький сікатор, і був на річці, різав кущі лози, щоб можна було там нормально перебалити. І десь, мабуть, або втопив, або положили на берег, поклали на берег і не знайшли. І дружина на мене ображалася, я їй купив другий, вона каже, він не такий, як той, той був гарніший. Ну, все, що було, було гарніше. А тут, вона каже, ось дуже простенький, легенький, рожеві ручки, що теж дуже важливо, тому що він відрізняється на фоні зеленого. Гострючий, як сатана. 400 з чимось гривень. Ну так, не даром, але ну, чудова, чудова річ. Тобто подарував дружині ще сікатор від них. І ґрунт, да, заїхав спочатку у вересень магазин. Був наш ґрунт. Я кажу, ну якщо порівнювати з Саула ґрунтом, він каже, ну хто користувався Сауло, той різницю побачить. Ґрунт Саула, там он теж є такі он включення, он там шматочок палички, але я коли пересаджував ці перці, я викинув таких включень, що зветься великих, я ну кілька викинув, зовсім майже безвідходне, тому що це вже під великі рослини. І я притрусив оці всі перчики пересаджені, у мене залишилось зовсім трошки, вон, якщо показати, оце всі залишки, це у мене ще німецький ґрунт для посіву. Трошки отут там скільки залишилось, я його просто зверху, ну, мульча не мульча, але просто для того, щоб воно гарно виглядало. І він такий пухкий, він буде просто як мульча в моєму випадку буду використовувати, побачу, як це буде.
І посію, купив в вересні ще ось огірок, я його не знаю, кажу, що там зараз популярне, може дайте мені якийсь. У мене в теплиці зараз один огірок дуже гарний, а ще там 2 чи 3 такі собі. Я вирішив, я посію сьогодні ще отакі огірочки. І якщо що, я просто... Вони тут написано підходять і для другого врожаю, для другого кола, вірніше. Я посію, якщо що, то залишу собі на балконі додому. У мене якось росло кілька огірків, було дуже приємно вийти на балкон і зірвати, схрумкати свіжий огірочок. Насипав з цього посівного ґрунту для посіву, субстрату для посіву собі ще трошки 6 вазончиків, посажу 6 насінин, пророщу і побачимо, як вони будуть себе почуватися. Я думаю, буде нормально. Тут у нас, оце все у нас одна полиця. Одна полиця 600 на 900, на 950, на 960, здається. Грунту от на оці 4, ну тут 5 вазонів, два більших десь літрів по 10 і 3 літрів по 7,5, мабуть, а може по 8, треба подивитись. Це пішло у мене, якщо оцей пакет, це 70 літрів. На ці вазони пішло пів такого мішка 35 літрів, і не вистачило ще десь, мабуть, от так, ще не вистачило. Тобто тут, якщо переводити на літри виробника, десь літрів, мабуть, 40 на оці три, на ці 5 великих горшків з перцями. Ну і побачимо, як буде розмарин рости. Розмарин, до речі, пересаджував, корінева система ще маленька, можна ще тримати в касеті. Ну, я вирішив просто вже для себе пересадити, побачити, як воно. Якщо воно зараз приживеться, то я вже залишу його в себе, а це просто віддам. У мене тут є знайомий, який хоче собі розмарину більше посадити. У нас просто нема куди його більше садити. От така у мене буде поличка. Ну, це поки, якщо що, перенесемо їх вище. Тут, я думаю, що місяця на півтора точно їм вистачить місця. Це, я так думаю, побачимо, як вони будуть рости. Так виглядають гарно, мені подобається. І зараз буду підбирати насіння базиліків і салатів від виробників першої лінії. Це там, умовно кажучи, голландці, якісь німці. Для того, щоб випробувати їх до зими і взимку вже перевіряти на випробуваних рослинах. Кілька варіантів ще по світлу, які я хочу перевірити для рослин. Є там нові тенденції в світлі, хтось міняє трошки довжину хвилі білого спектру. От хочу побачити, як це буде виглядати. Ну, а сьогодні це виглядає так от моя поличка, яка, я думаю, у мене так і буде якийсь час себе так і буде рости. Всім здоров'я!